Кнопка вверх, да, і тепер так же. Акуратненько так туди-сюди.
Старшокласниця Юлія на уроці з предмету захисту країни навчається керувати дроном. Дівчина каже, що після декількох занять здійснює зліт, розворот та посадку дрона.
Любомир Степанович зрозуміло пояснює. Ну, я швидко навчилася і просто, ну, тут нема нічого складного, я вважаю. Звісно, знати треба. І взагалі, що є можливість це робити, то мені здається, що це дуже класно.
Олександра Гула говорить, що навчилася керувати дроном на першому занятті.
З першого уроку все вийшло. Ну, це було так прикольно, чесно. Нам сказали, що ви будете керувати, вам дадуть їх в руки, типу, ми будемо їх запускати. У нас є такий додаток, ви в нього заходите, там є детальна інструкція, як все просто розібратися, це вверх, це вниз, це покрутити. Ось, тому і це було дуже прикольно. І ще несподівано було те, що ним достатньо легко керувати.
Вчитель з предмету захисту країни Любомир Боянівський розповів, що навчає старшокласників керувати дронами впродовж 2 місяців. Заняття відбуваються у спортивному залі ліцею.
Ми отримали два дрони, один Mavic і інший Tello. Mavic більш серйозний дрончик, Tello – це для навчальних цілей, от саме для проведення уроків, щоб учням було зручніше знати, вивчити ази, відчути, особливо відчути керування саме дроном. От, він легенький, хороший цей Tello, прекрасно дітям подобається і нам також.
Директор департаменту освіти Житомирської міської ради Валентин Арендарчук розповів, що дрони закупили для всіх ліцеїв міста.
Знайти ті моделі хлопців на передовій, які консультанти, які потребують, щоб загальна сума складає трошки більше мільйона гривень.
Гроші виділили з бюджету громади.
І департамент освіти здійснив цю закупівлю. Ми закупили близько 50 дронів і залучили для навчання наших викладачів захисту України до їх навчання наших військових спеціалістів з бойовим досвідом. А вже наші викладачі предмету захисту України вже сьогодні успішно навчають нашу молодь. Це 10-11 класи.
За словами Валентина Арендарчука, за гроші бюджету громади для ліцеїв також купили медичні манекени для навчання надавати серцево-легеневу реанімацію. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.